Бандитські розбірки на Волині у дев'яностих – це ще той кримінальний і кривавий екшен. Тут, щоб отримати гроші, одному підприємцю стріляли по ногах, а його дружині погрожували відрізати груди. Втім, справу не завершили, бо кримінальники поцапалися між собою і пішли зі зброєю вже одне на одного. Ви на каналі «Поки кіт спить», і сьогодні я розповім про те, які злочинні угрупування кришували Волинську область та Луцьк у дев'яності роки, а також окремо поділюся інформацією про кримінального авторитета на прізвисько Стукан. Він за свої діяння отримав довічне, але якимось дивом, і я розповім, яким опинився на волі. Про нього буде окремий блок наприкінці відео. І так само наприкінці відео ви дізнаєтеся, чому цей блок саме там. Крадіжки, хуліганські розбірки і бійки – це лише верхівка айсберга, якщо ми говоримо про кримінал на Волині, а особливо у Луцьку у дев'яності роки минулого століття. Бо за дрібними злочинами, за які, до речі, притягали до відповідальності, стояли куди страшніші справи – рекет, розбійні напади, катування і вбивства. Зі слів ветерана органів внутрішніх справ Олександра Кирилюка, який працював у карному розшуку на Волині шістнадцять років і спеціалізувався на тяжких і особливо тяжких злочинах, найбільш криміногенними в Луцьку вважалися тридцять третій і сороковий мікрорайони та проспект Відродження.
Тут постійно ставалися крадіжки, бійки, розбійні напади, хуліганські розбірки. Найбільш гарячою точкою вважався бар «Оріон» і нічний клуб, який у народі називали «Шайба». А у сквері за РАЦСом злочинці любили нападати на перехожих. Наприкінці місяця забирали зарплату, особливо чатували на п'яних, узимку здирали норкові та лисячі шапки.
Також однією з улюблених локацій зловмисників були автошляхи державного значення. Там вони розставляли так званих їжаків. І коли люди на своїх автівках потрапляли у цю пастку, вони пропонували їм допомогу. І як було не погодитися на те, аби цю допомогу прийняти, скажіть? Бо кримінальники, звісно, що перевдягалися заздалегідь у правоохоронців для того, щоб викликати більше довіри. Але при собі, ясна річ, вони мали не посвідчення правоохоронців, а бити, вогнепальну зброю і будь-що, від чого стигне кров, якщо тільки уявити, що воно може бути в арсеналі людини, яка стоїть поруч із тобою. Один з випадків, який досі згадує колишній оперативник Кирилюк, трапився на дорозі між Маневичами і Ковелем. Це містечко на Волині. Тоді жертвами дорожніх бандитів стали троє людей – чоловік, дружина та їхня сусідка. Люди їхали за покупками до Польщі, як раптом незнайомці сказали зупинитися. До Польщі врешті вже ніхто не поїхав. Зловмисники потягли своїх жертв до лісу і спершу там катували, а потім по-звірячому застрелили з рушниці. Не пошкодували навіть вагітну, яка, як запевняє Кирилюк, на колінах благала не позбавляти її життя. На щастя, цю банду правоохоронці змогли впіймати. На їх слід вдалося вийти завдяки шматочку металу, який тоді ще міліція знайшла посеред трави. Цей шматочок відпав від рушниці, з якої кримінальники відкрили вогонь по живих людях. Спочатку спеціалісти карного розшуку вирахували власника зброї, А потім затримали і його поплічників. Нині, звісно, не дев'яності, і проблеми, з якими ми стикаємося сьогодні, відрізняються від проблем тих часів. Але турбот все одно вистачає. Наприклад, зараз банки можуть легко заблокувати ваш рахунок, якщо на нього надійшли гроші, походження яких ви не можете пояснити. А про те, щоб перекинути гроші у два кліки через смартфон з української картки на картку, ну, наприклад, польського банку, взагалі не йдеться. На щастя, рішення цих і низки інших проблем існує. Це Trustee Plus, Криптонеобанк. Компанія родом з України, проте через специфіку правового режиму криптовалют офіційно вона зареєстрована у Литві. Trustee Plus поєднує у собі функції криптогаманця та звичайної банківської картки. Тож, коли ви маєте крипту на своєму рахунку Trustee Plus і оформили картку під назвою Trustee Card, можете спокійно розраховуватися нею у магазинах України чи Європи. Наприклад, купити бодай мішок картоплі, чи взуття, чи побутову техніку, будь-що. А оскільки картка працює і в Україні, і у країнах Є С, ви можете вільно перекидати крипту, тобто по факту гроші, зі свого рахунку на трасті рахунок іншої людини, яка перебуває за кордоном. І вона зможе вільно оплачувати товари чи послуги там завдяки вашій підтримці. Аби отримати картку, потрібно зареєструватися у застосунку Trustee Plus. Є два варіанти верифікації – через Дію або ж за допомогою служби підтримки Trustee та ваших стандартних документів, які посвідчують особу. Вартість картки десять євро. Завантажуйте застосунок за посиланням в описі під цим відео і зможете почуватися фінансово більш вільно. Так от, як ви вже зрозуміли, злочинці у дев'яностих не шкодували нікого. В описаному вище випадку жертвою стала вагітна і її ненароджена дитина. Але один з кримінальників заради наживи не пошкодував і вже народжену маленьку дитину. При тому, що це була сім'я, яку він знав. При тому, що дитина в останні секунди життя очима буквально благала його не шкодити їй. Ситуація виглядала наступним чином. Молодий лучанин вирішив виставити квартиру своїх знайомих, три були підприємцями. Виставити, ну, я маю на увазі обікрасти. Оскільки він бував у помешканні неодноразово раніше і спілкувався з цими людьми досить близько, то знав, де вони зберігають готівку. Знав він і коли жертв не буде вдома. Але не врахував, що того дня, на який він запланував злочин, ті люди не взяли з собою на роботу дитину. Донька подружжя залишилася вдома сама. Побачивши її, грабіжник не став зупинятися. Він таки виніс з квартири те, що планував, але вже наступного дня його затримали. Хлопець досить швидко потрапив у коло підозрюваних, бо не так вже й багато людей знали, де подружжя зберігає кошти. Коли до зловмисника прийшли міліціянти, він ні в чому зізнаватися не збирався, та замість нього промовило дещо інше. Це була шкіряна куртка, в якій він був на місці злочину. На ній залишилися краплі крові. Коли криміналісти дослідили їх, то встановили – це кров доньки пари підприємців, яких обікрали. Екс-оперативник Кирилюк каже, що коли юнака затримали, зловмисник розповідав слідчому таке.
Я проник у квартиру, мала вийшла мені назустріч, упізнала. Я зрозумів, вона просто все розкаже. Схопив ніж на кухні і перерізав їй горло. Цю мить вона так на мене дивилася, що, що я на все життя запам'ятаю її погляд.
Також на Волині орудували кримінальні авторитети із прізвиськами Дід і Дьома. Вони вчиняли розбійні напади на митників, на валютників, а також обкрадали магазини і заправні станції.
Одного разу вони вирішили трусонути сахарника, бізнесмена із прилуцького села Липини. Щоб отримати гроші, стріляли підприємцеві по ногах, а його дружині хотіли відрізати груди. Дійшло до того, що ці кримінальники перегризлися вже і між собою, і щоб розподілити сфери впливу, пішли зі зброєю один на одного.
Окремої історії заслуговує кримінальний авторитет, знаний як Аслан. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Міністерство внутрішніх справ України внесло угрупування Аслана до переліку найбільш небезпечних організованих злочинних груп, які діяли на той момент в Україні. Банда у документах правоохоронців фігурує під назвою Чеченське угрупування або Організоване злочинне угрупування Аслана. У документі, який оприлюднив Міжнародний центр з дослідження корупції та організованої злочинності, про банду написано так. Спеціалізація, збройні напади, викрадення автомобілів, вимагання у приватних осіб і власників підприємств, замасковані під дії правоохоронних органів. Вимагання, як правило, супроводжуються шантажем, загрозою заподіяння шкоди майну. Контролює луцькі ринки, автозаправні станції, мережі ресторанів і кафе, а також низку бізнес-структур, які складають економічну основу організованого злочинного угрупування. У тому ж документі вказано, що станом на дев'яносто дев'ятий рік діяльність банди вдалося припинити. дванадцять її учасників заарештували, а сам Аслан десь зник, але ненадовго. У двотисячних він знову був у центрі уваги на Волині. Щоправда, не як якийсь зловмисник. Наприклад, у вересні дві тисячі одинадцятого року Аслан потрапив у список провідних спортивних діячів Волинської області, які отримали нагороди від обласної державної адміністрації з нагоди Дня фізкультури і спорту. Він значився як, цитую, віце-президент Федерації боксу Волинської області. Але це теж було ненадовго. Аслан врешті знову повернувся у кримінальну хроніку. У дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках медійники пов'язували його ім'я із незаконним видобутком бурштину у Волинській області. Зокрема, йому закидали співпрацю з кримінальним авторитетом зі Львівщини Вовою Мордою. На цьому каналі, до речі, є окреме відео про кримінальників саме зі Львівської області. Я залишаю вам посиланнячко, неодмінно перегляньте його, але лише після того, як Дивитися це відео до кінця. І якими б не були підозри і звинувачення, ясна річ, Аслан все заперечував. Далі його цитата.
Слухайте, я не можу зрозуміти, всі говорять на мене. Я ніколи в житті там не був, взагалі ніколи. Це хтось спеціально штовхає вас в інший бік. Всі знають, хто контролює, хто копає, хто займається, а все на Аслана і на Аслана?
У дві тисячі п'ятнадцятому році Аслан був у центрі ще одного скандалу. Йдеться про сумнівну забудову на березі Теремніківських ставків у Луцьку. Край мальовнича місцина. Так от, тамтешні мешканці виступили проти того, аби на березі водойми звели кафе і бозна ще які споруди. Локальні медіа писали, що забудувати все хоче ніхто інший, як Аслан. А у квітні дві тисячі вісімнадцятого року мас-медіа поширили інформацію про те, що поліція збирається перевірити причетність Аслана до ще однієї гучної справи. Він нібито був замішаний в організації викрадення, незаконного утримання і катування двох місцевих жителів. Чоловіків утримували у підвалі одного з будинків села Забороль під Луцьком. Злочинці силою вивезли обох з міста та вимагали у них гроші. У рамках розслідування вдома у Аслана провели обшук і вилучили п'ятдесят набоїв до вогнепальної зброї, які він зберігав незаконно. Втім, провести обшук ще не означає посадити, правильно? Правильно. Але про Аслана невдовзі знову згадали. п'ятого листопада у Луцьку сталася перестрілка. За даними поліції, це була перестрілка між двома кримінальними угрупуваннями. Напад був спланованим. Група чоловіків під'їхала до кафе на кількох машинах і увірвалася у приміщення, де обідав той самий авторитет Аслан з іншими чоловіками. У нападників була вогнепальна зброя та ножі. Зав'язалася бійка, а потім і стрілянина. У цій сутичці вбили одного з чоловіків, а двох поранили. Зокрема, поранили авторитета Аслана. Втім, його життю нічого не загрожувало. Загалом в інциденті, за даними поліції, брали участь близько п'ятнадцяти осіб, по сім-вісім з кожного боку. Наскільки я розумію, зараз Аслан живий і неушкоджений, правильно? Глядачі, якщо ви мешкаєте у Луцьку або на Волині і щось знаєте про цього персонажа, неодмінно діліться тим, що знаєте, у коментарях. Нам усім дуже цікаво. А я ж поки розповім про інший цікавий момент. Ті, хто хоч трошки в курсі того, що відбувалося у дев'яностих, знають, що кримінальники часто були пов'язані зі спортом. Наприклад, вони відкривали чи кришували спортивні клуби чи секції, які відвідували охочі спробувати себе, ну, у боксі, наприклад. В принципі, у боксі вони себе потім пробували, ну, щоправда, далеко поза межами рингу. Бо ці заклади були тим, що сьогодні можна назвати модним словом рекрутинг-центр. По факту з лав майбутніх боксерів набирали майбутніх рекетирів. Але не лише бокс цікавив кримінальників. От волинські зловмисники особливо полюбляли футбол. Колишній наставник луцької футбольної команди «Волинь» Віталій Кварцяний розповідав, що в дев'яності перетинався з криміналітетом, і місцеві бандюки навіть допомагали клубу. З його слів, проблем з авторитетами ніколи не виникало.
У Луцьку було сорок кримінальних бригад, але в мене з ними проблем не виникало. Вони постійно тусувалися на Варшавському ринку, усі організації платили їм данину. По всій Україні стадіони віддавалися криміналітету під ринки, крім Луцька. У нас навпаки, мафія відганяла торгашів, щоб люди ходили на футбол. Криміналітет Луцька любив футбол і допомагав еф ка «Волинь».
Прям святі люди. Ну, ні, насправді не святі. Бо скільки розвиток футболу не підтримуй, це геть ніяк не скасовує інших попередніх діянь, які пов'язані з кримінальним світом. Чи скасовує? Діліться своїми думками у коментарях, котусики. І нарешті ми підібралися до головного героя, чи то антигероя цього відео, інформацію про котрого я анонсувала на самому початку. Йдеться про кримінального авторитета на прізвисько Стукан, повне і справжнє ім'я Олександр Стукан. У дев'яностих він належав до організованої злочинності, принаймні у цьому були переконані тодішні правоохоронні органи. Бандитизм, організація злочинної групи, вимагання грошей, зброя, наркотики і вбивства – ось перелік діянь, які офіційно інкримінували авторитету. Про нього розповідали чи не легенди, ну, принаймні стверджували, що під цим кримінальним авторитетом ходили найжорстокіші луцькі банди, а за словами правоохоронців, Стукан став останньою сторінкою у боротьбі з бандитами дев'яностих. Коли його схопили, люди у погонах невимовно раділи, а лучани видихнули з полегшенням. За ґрати суд відправив чоловіка через вище згадані злочини. Зокрема, йшлося про те, що Олександр Стукан заборгував шість тисяч доларів, але віддавати їх не збирався. Аби не повертати борг, він вирішив вбити цю людину. Власне, у березні двотисячного задум став реальністю. За кілька місяців по тому, у вересні, він вирішив прибрати ще одну людину. Вбитих звали Федір Куцевич і Володимир Самохвалов. Крім того, Стукана звинувачували у чотирьох замахах на вбивство. Слідство у його справі тривало чотири роки і закінчилося все тим, що йому дали довічне ув'язнення. Втім, без але і іншої версії подій, як це часто буває в історіях про дев'яності, не обходиться. Сам Олександр Стукан запевняв і запевняє, ніяким кримінальним авторитетом він ніколи не був, та й жодного злочину, який йому приписали, він не вчинив. Його тоді нібито навіть у місті не було, але слідству до цього було байдуже.
Я ж не говорю, що я був святий там, ну, кажу вам одно, тому що я сижу на мартузі, я не можу сидіти, тому що я не вам не вбивав, ти нікому смерті не вважав. А тим, що нормально зробили з мене такого, як кажуть, самого жорстокого там кримінального авторитета Волині, то заслуга чисто на то время журналістів і виївців, коли там продукти всі лари, там, напиш. Мене ще не встигли закрити, вже там писали із Ел Б З Фан. Сама жорстока банда там, куча убійств, там, І все остальное там.
З його слів, правоохоронці хотіли швидко закрити справу і показати, мовляв, дивіться, якого потужного кримінального авторитета ми спіймали, і суд покарав його. Але підстав для цього не було. Стукан припускає, що проти нього могли свідчити ті, хто разом із ним проходив по справах, що розслідувала міліція. Але, каже, ці свідчення могли давати під тиском. Ба більше, він стверджував, що навіть на суді свідки зачитували свої слова з папірця. Взагалі ж він, Стукан, як сам каже, до дев'яносто другого працював на заводі, де виготовляли бетонні плити. Коли все почало розвалюватися і економічна ситуація, м'яко кажучи, стала несприятлива, він став думати, як прогодувати сім'ю. Тоді запустив свій невеликий бізнес. Це була фірма під назвою «Експрес», яка привозила олію з обліпихи і інших рослин, а ще, цитую, торгувала всяким. Крім того, на початку дев'яностих він купив клуб «Водолій». Чолов'яга відремонтував його і відкрив там новий заклад під назвою «Сьоме небо». Але, як і будь-який бізнес, каже Стукан, у дев'яностих треба було захищати. Для цього він обзавівся групою міцних хлопців, а коли маєш таку команду, до тебе неминуче приходять і просять допомогти, аби рекетири не нападали. Ну, принаймні так звучить версія Стукана, це не мої вигадки. Посилання на джерела знайдете у телеграм-каналі, де я, власне, ці посилання і залишаю, а сам телеграм буде в описі під відео. Також кримінальник наводив приклад, коли до власника групи міцних хлопців приходили і просили, аби вони підійшли до певної людини, і та віддала борг, який вже давно мала б віддати без усілякого тиску. Тож вони підходили і ну, просили, скажімо так, повернути гроші. Стукан не вдавався в деталі, як саме просили і в якому форматі. Але він казав, що за таких умов все зводилося до того, що ти комусь допомагав, а для когось неминуче ставав ворогом. Про себе і своїх людей каже коротко, цитую, «Всі ці страшилки про банду Стукана придумали міліціонери і журналісти. Ми були нормальними хлопцями, чужого не брали і своє нікому не віддавали. От і все». Має він і своє бачення того, як функціонував кримінальний світ у дев'яності. Чоловік запевняє, ніхто ніколи і ніяких сфер впливу не ділив. І більшість страшних історій, які вигадують про дев'яності, це не більше, ніж вигадка. Єдиною бандою, яка функціонувала в ті часи, на думку Стукана, була банда в погонах, ну тобто хто? Правильно, правоохоронці.
А ніхто нічого не ділив. Ніхто, не, не, ніхто нікуди не ліз, там, якщо хто-то не влізе в чий-то огород, і все, що це все було просто. Не чіпай чуже, і тебе ніхто чіпати не буде. Ну, все ж просто було.
Хто ж там кого що ділив? Ніхто нічого там не ділив. Кожного були свої знайомі, там, когось там торгував десь на базарі, якщо там хтось на когось там десь знайшли, там нагрубили, не наїхали, хтось може там до когось міг підійти, сказати, там, ти є когось, щоб заступитися за нього. Така життя тоді ж була. Тож тоді в дев'яності, я кажу, вся, вся страна, тоді вся країна торгувала.
Угу.
Все сходилося на Варшавському ринку. Ну щось там мали, щось захищали, щоб ніхто не ліз. Ну, яка там банда. Міліція там розказує, що там банда. Якщо у нас є банда, то, мабуть, тільки та, що була на дев'яностих годах в погонах. От це була банда, може. Що, чи вони менше кришували?
Страшилки це все, вигадки чи ні, а на довічне стукан таки сів. За ґратами поводився спокійно, і охорона ніколи у коментарях журналістам нічого поганого про поведінку чоловіка не казала. У дві тисячі двадцять другому, після початку повномасштабного вторгнення, він взявся шити жилети для військових. Також за роки ув'язнення став релігійним. В інтерв'ю Стукан розповідав, що читає Біблію щодня і регулярно спілкується з представниками духовних організацій, зокрема з п'ятдесятниками та баптистами. Про православних священиків відгукувався не дуже схвально, мовляв, прийде, дві хвилини проговорить якусь молитву незрозумілою мовою і йде. Йому, Стукану, таке не до душі. А на каналі, між іншим, є відео про злочини священників, лишаю вам лінк, перегляньте, як завершимо з криміналом на Волині. А ще він не втомлювався доводити, що сидить довічно взагалі несправедливо. Річ у тім, що у випадку Стукана трапилася певна правова або юридична колізія, принаймні так стверджували його юристи. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році в Україні скасували смертну кару як неконституційну міру покарання. І до п'ятого квітня двотисячного найвищою мірою покарання було позбавлення волі на п'ятнадцять років. Злочин, за якого Олександра Стукана закрили за ґратами і який послужив, ну, наскільки я розумію, підставою саме для довічного, він скоїв четвертого березня двотисячного. Тобто цей злочин не вписується в часові межі дії ні нового, ні старого закону. За його словами, йому не можуть точно сказати, яку міру покарання призначили за епізод четвертого березня. Одні кажуть, що розстріл, інші – довічне. Але на той період жодне з цих покарань не існувало. На підставі цього кримінальний авторитет вимагав повторного розгляду його справи та заміни довічного ув'язнення на п'ятнадцять років позбавлення волі. Бо в такому разі він міг розраховувати на те, що вийде на волю бодай у пенсійному віці. Кілька разів українські суди відкидали спроби Стукана добитися зміни покарання, тож його адвокати звернулися у Європейський суд з прав людини і на підставі вже цього рішення пішли до українських судів знову. І знаєте, що сталося? Правильно, довічне таки замінили на п'ятнадцять років позбавлення волі.
Рішення прийняли в лютому дві тисячі двадцять четвертого. Такий от фінал. Між іншим, Стукан казав, що повертатися до діянь з міцними хлопцями після звільнення не збирається. Він запевняв, що вміє працювати руками і дуже сумує за сім'єю, тому присвятить час рідним. А як ви вважаєте, справедливим було рішення про заміну покарання на п'ятнадцять років чи ні? Напишіть про це у коментарях. І настав час пояснити, чому про Стукана я розповідаю саме в останньому блоці. Річ у тім, що інформації про нього на окреме відео мені забракло, а назва на обкладинці «Останній кримінальний авторитет дев'яностих» звучала ну дуже красномовно. Як на мене, це краще, ніж щось у стилі «Кримінальна Волинь». Тож жодного обману, все по-чесному, я просто хотіла отримати трошечки більше переглядів і уваги від вас, мої глядачі. Сподіваюся, відео вам сподобалося і ви не образилися за таку невеличку маніпуляцію. Пишіть у коментарях, яких ще кримінальних авторитетів родом з Волині ви знаєте. І не забувайте, що вподобайка, коментар і підписка на цей канал обов'язкові, а фінансова підтримка його розвитку дуже і дуже бажана. Ми з котами будемо дуже вам за це вдячні. І звісно, що дивіться інші відео на каналі. Я для вас вже підготувала картку. Як тиснете на неї, то побачите відео про кримінального авторитета, який роками займався бандитизмом, а коли опинився у в'язниці, став письменником і не абияким, а дитячим. І написав аж кілька книжок для малюків про котиків, кротиків, собачок і всіх цих милих звіряток. Побачимося!